Сьогодні, 27 березня, ми проводимо розіграш призу серед читачів, які зареєструвалися до обласної бібліотеки на юнацтва імені Василя Симоненка упродовж тижня юнацького читання, який відбувся 20-26 березня і мав назву Україна понад усе. Незважаючи на низку літературних, краєзнавчих та мистецьких заходів, що тривали цілий тиждень та в яких брали участь сотні наших шанувальників та шанувальників читання книг, бібліотека традиційно заохочує тих читачів, які вперше завітали до нас та зареєструвалися у Симоненківській книгозбірні. З цією метою ми розігруємо у якості головного призу книгу відомого автора, автора сучасного українського бестселера, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка та Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка письменника Василя Шкляра. І книга називається Тінь сови. Отже, ми приступаємо до жеребкування. Переможцем розіграшу у нас стає свинарьова Весна Євгеніївна. Ось, будь ласка. Отже, вітаємо Весну Євгеніївну, учениця 6 А класу загальноосвітньої школи номер 25 міста Черкаси. Шановна Весна Євгеніївна! Ми чекаємо вас для отримання цього призу у будь-який зручний для вас час.